Фірма Віпзапчасті хоче вам запропонувати запчастинки на зернову жатку John Deere 630F Flex. Заходьте в свою поискову систему, набирайте наше названня фірми Віпзапчасті і переходите на наш головний сайт. Ось він отакий з книжечкою праворуч. Заходите в нього. Заходимо. Так, тут у нас безліч різних пропозицій. На нас цікавить зернова жатка John Deere 630F. Заходите в сільськогосподарську техніку, заходите в жатки, це другий ряд, п'ятий. І тут ми зробили вже відео на 600 серію, 900 ще у нас не готова. І от 630F. Вибираєте жатку 630F Flex. От, тут вже пішли запчастинки, які ми пропонуємо на цю жатку. Ось це три види сегментів. Починаючи з ліворуч екстра крупна насічка, потім посередині крупна насічка і праворуч з мілкою насічкою. Так, ідемо далі. Що тут у нас? Далі у нас йдуть потрійні пальці, короткі, як ми ще їх називаємо. Якщо ви їх натискаєте, ви не міняють, дивитесь таке, ну, різні ракурси. Потім пішли болти на сегменти під овал, щоб чітко замовляти, ми тут розписали каталожні номери вам. Головка ножа жатки з втулкою і підшипником. Часто запитуємо позиція. Потім йде сама коса флекс. Ми розписали, скільки частин йде от, на 630 F серії. Запчастини на МКШ до цієї жатки Flex 630F. Ну і, звичайно ж, пальці шнека жатки. Втулка шнека жатки, глазок шнека жатки, тримач шнека жатки, шплінти. Так, далі йде пластини сковзання. Частенько спрашують, тому що дуже значима запчастинка. Ну, це отакі запчасті пропонує фірма Віпзапчасті на жатку John Deere 630F Flex. Так, оце наші номера телефонів. Дзвоніть, пишіть, пересилайте нам картинки по вайберу. Будемо раді вам допомогти полікувати вашу жатку, якщо вона поламалася. Щоб вона у вас гарно працювала. Поділитися з вами своїм маленьким досвідом 16-річним продажу запчастин. Дякую за увагу. До побачення.